Франція упродовж 10 років продаватиме Україні новітні засоби протиповітряної оборони, військові літаки та ракети для зміцнення української армії в довгостроковій перспективі. Декларацію про наміри щодо поглиблення оборонної співпраці між двома країнами напередодні у Парижі уклали президенти Володимир Зеленський та Емманюель Макрон. Декларація таким чином стала 29-м безпековим документом між Україною та міжнародними партнерами. Як захищають або захищатимуть Україну ці безпекові угоди, підписані з різними державами, розбирався Олександр Мужичук.
Франція розвиватиме українську військову авіацію та значно посилить нашу протиповітряну оборону на тлі активізації російських атак на фронті та по цивільній інфраструктурі України. Париж також продаватиме Києву ракети класу повітря-повітря, авіабомби і спільно вироблятиме з Україною дрони-перехоплювачі. Такі результати візиту президента Володимира Зеленського до Парижа, де була укладена широко анонсована раніше історична угода про посилення оборони України.
Сьогодні ми вступаємо у новий етап. З цією угодою ми покладаємо надії на зближення та інтеграцію наших оборонних галузей, щоб продовжувати підтримувати Україну, модернізовувати її збройні сили на передовій, які є першою лінією оборони Європи та засобом стримування агресії.
Avec cet accord, nous continuons à miser sur le rapprochement et l'intégration de nos industries de défense pour continuer à soutenir l'Ukraine, la modernisation de ses forces armées qui restent en première ligne et qui sont la première ligne de défense de l'Europe et dissuasion contre l'agression.
І ми робимо це в довгостроковій перспективі, також заявляючи, що здатність до відновлення української армії є критично важливим елементом безпеки для всіх нас.
Et nous le faisons dans la durée, rappelant également que la capacité à régénérer l'armée de notre sécurité.
Як пише Франс Прес, мета угоди – надати провідний досвід Франції у військовій промисловості на службу оборони України. Договір, зокрема, передбачає придбання Києвом у Парижа сотні новітніх літаків «Rafale» з повним озброєнням, програму підготовки пілотів і екіпажів, розповів Макрон, який вважає, що війна в Україні завершиться до кінця його президентства у 2027 році.
Et puis l'acquisition jusqu'à 100 Rafales, nos chasseurs de dernière génération avec leur armement complet.
Україна планує придбати до 100 винищувачів «Rafale», наших винищувачів останнього покоління з повним оснащенням. Це нове покоління, яке відкривається після рішення про постачання літаків «Міраж-2000», ухваленого кілька місяців тому, і супроводжується підготовкою пілотів.
C'est la nouvelle génération qui s'ouvre après la livraison des Mirage 2000, qui avait été actée il y a plusieurs mois, et la formation des pilotes. Et donc nous allons déployer cet
Тому ми реалізуємо це зобов'язання щодо придбання сотні винищувачів «Rafale» разом із супутніми програмами навчання та виробництва.
engagement justement d'acquisition de 100 chasseurs Rafale avec les programmes de formation qui doivent les accompagner.
В угоді йдеться не лише про купівлю Україною літаків «Rafale F4», а й французьких радарів, а ще 8 систем ППО «САМП-Т». Це франко-італійський аналог «Петріотів», кожна з яких матиме 6 пускових установок. Україна стане першою країною, де розгорнуть оновлені системи САМП-Т, повідомив Макрон, а Зеленський назвав французьку розробку дуже серйозним рівнем. Адже ці нові системи вже можуть перехоплювати гіперзвукові цілі, однак їхнє виробництво має стартувати лише у наступному році, а наразі на фінальних етапах триває випробування.
Підготовлені домовленості і сьогодні підписуються Важливі, важливі документи про значне посилення наших оборонних спроможностей. І перше, це Україна зможе отримати 100 літаків «Rafale» F-4, дуже сильні французькі радари, 8 систем протиповітряної оборони, САМП-Т, по 6 пускових. Ну, це деталі, напевно, це для когось технічні деталі, а для нас це важливо. Кожна пускова, все це захист кожного життя. Це дуже важливо.
Як пише BBC, візит Зеленського в Париж відбувся на тлі почастішання російських атак на українські міста. Лише в ніч на неділю в Балаклії на Харківщині троє людей загинули від ракетних ударів по центру міста. А в Києві жертвами масштабної атаки на Україну в п'ятницю стали семеро людей. В свою чергу Рейтер зазначає, що і уряд Франції зараз переживає не найкращі часи.
Переговори про те, як Франція може підсилити протиповітряну оборону Києва, вели кілька тижнів. І це попри політичну та бюджетну нестабільність у Парижі, що викликало питання про те, наскільки Франція справді може допомогти Києву.
Загалом же Київ, за даними Міністерства оборони України, станом на початок листопада 2025 року підписав вже 28 безпекових угод. Причому з Францією це буде вже друга угода менш ніж за 2 роки. Нагадаю, у жовтні Україна підписала схожу з французькою домовленість із Швецією, що передбачає купівлю Україною до 150 винищувачів «Гріпен» з частковою локалізацією виробництва. А з Лондоном на початку цього року Київ уклав угоду про сторічне партнерство. Вона передбачає стратегічну співпрацю в галузях оборони, безпеки, економіки, науки та культури. А ще включає зобов'язання Сполученого Королівства надавати військову підтримку українцям до 2031 року на суму понад 3,5 мільярди фунтів стерлінгів щороку. В свою чергу Німеччина заклала в бюджет на наступний рік понад 11 мільярдів євро на допомогу Україні. Більшість угод з іншими країнами, за даними вітчизняного Міністерства оборони, передбачають розвиток спільних оборонних спроможностей, навчання та підготовку військовослужбовців. Однак, як пише BBC, чимало військових, які пройшли таку підготовку, зокрема в Польщі, нарікають, що там готують до війни минулого, без дронів, за натовськими сценаріями з Іраку й Афганістану, де про безпілотники ще не йшлося. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.